Добрий день. В попередньому відео я показував нову модифікацію антени Avenger з новими підсилювачами та модулем живлення та заряду. І там мене в коментах перепитали, а чи можна поміряти характеристики підсилювача і сказати щось про нього. Дивіться, так, щоб поміряти прям характеристики підсилювача і сказати, скільки там у нього ватт, на якій частоті і таке інше, я не можу. В мене для цього нема відповідного обладнання, бо воно дуже дорого коштує і, в принципі, в моїй роботі повсякденній воно і нафіг не потрібне. Але я можу для вас зробити порівняльний аналіз і показати, як працює підсилення одної і іншої антени. Ось дивіться, зараз в мене це старий Avenger, який до того ж постраждав і знаходиться у мене в ремонті. В нього там приліт був, бачите, там от покорьожена і там дірочка. Один патч був ушкоджений, тому він замінений на неоригінальний. Але менш тим ми спробуємо подивитися, як це працює навіть з неоригінальним патчем. Яка схема діагностики? Ось у нас ВНА, який через малошумний підсилювач широкодіапазонний подає сигнал на вхід Авенджера. Далі ми намагаємося цей сигнал через антенку від пульта RC Pro прийняти на другий вход ВНА. І це схема перевірки, вона в мене теж є відео про це, можете знайти. І дивіться, що ми зараз бачимо. Наша синя крива це показує, яке підсилення. Воно не ніяке, тому що з тієї простої причини, що у нас зараз наш Avenger просто вимкнений. І тепер ми його вимикаємо. Ми що бачимо? Бачите, у нас піднялося одразу підсилення в діапазоні приблизно 2,4 і в діапазоні приблизно 5,8. І зараз ми подивимось, яке підсилення він у нас дає. Ну, тобто дивіться, прибор показує через всю цю цепочку, через цей ланцюжок, що в нас, починаючи з діапазону 2,0, іде плюс 5-6 дБ, і далі поїхали по всьому діапазону до 2,9, 2,9,4, і тільки 2,9,6 у нас починається спад підсилення, пішло вже там 3,37, ну і 1,3, тобто, грубо кажучи, приблизно від 2,0 до 2,9 він нам дає чудове підсилення. Тобто діапазон 2,4 у нас перекритий чудово, від 2 до 3 фактично. Далі поїхали в другий заявлений діапазон від 5,2. От дивимось. Ага. Навіть менше, там 7 дБ, 5,1, 6.
Дивіться, від 5, 5,06, 5,06 почалось 3,43 і поїхали далі. 6, 7, 10, 12 дБ підсилення на 5,2, 5,3, плюс 10, 5,56. І у нас доходить до 5,78, 5,8 підсилення 10 дБ, 5,82, 9,7. Ну і далі пішов спад. 5,840, 4, тут вже, ну і воно взагалі провалилося. Тобто в заявлених діапазонах цей старий Avenger з його підсилювачами він працює і показує нам чудовий результат. І зараз тест, такий точний вимір я зроблю вам для нового Avenger з його новими підсилювачами і подивимось, як це все відрізняється. Тобто, запам'ятали, в діапазоні 2,4 він нам давав приблизно плюс 5-6 дБ, в діапазоні 5,2, 5,8 приблизно від 7 до 12 дБ він нам давав. Ну і тепер наш новий Avenger, як ви бачите, з двома патчами в різних поляризаціях. Схема досліду та сама, наш ВНА, підсилювач Avenger, і приймаємо на ту саму антенку. Я буду тестувати на патчі в вертикальній поляризації, щоб схема досліду була однакова. Бачимо те саме, стоїмо на 2 ГГц і вмикаємо наше підсилювання. Дивимось, мінус 7 дБ. І як ви бачите цю криву, як вона виглядає, да? Вона геть не така, як була в попередньому Avenger. І поїхали по частоті далі. 3, 4, мінус 1, 3, 5. 5 ми побачили на рівні 2,9, 2,29, перепрошую, 2,26, плюс 6 дБ, 2,3, 2,4 плюс 5 дБ. Тобто, в принципі, бачимо дуже похожу картинку. Ну, тобто на 2,6 вже мінус 15. Тобто він у попереднього підсилювача, в попередньому Avenger, діапазон був фактично від 2 до 3, він нам показував плюс 5, то тут ми провалились фактично на 2,54 ми вже, на 2,56 ми вже провалились в мінус А, то воно трошки плаває. А, ну, тобто, да, тут воно вже провалюється кудись далі. Того діапазону, як був від 2 до 3, ми тут не бачимо і близько. А тепер йдемо в заявлений другий діапазон в 5. Ну, там воно починало працювати від 5.0. Тут вже бачимо мінус 19, 5.1, мінус 7. Тобто в діапазоні 5.8 ви навіть бачите візуально по графіку, що там взагалі і близько не така картина. Тобто цей підсилювач в діапазоні 5.8 працює значно гірше, ніж попередній підсилювач в попередній моделі Avenger. Ну, з таких всього висновок, що підсилювачі в новій моделі Avenger гірші. Ну, не подобається мені, як вони працюють, принаймні в порівнянні з тим, що було раніше. От такий от вам висновок. Картина невтішна, на жаль. Не на користь нового Avenger. Ну і який з цього загальний висновок? Нова компоновка Avenger краща. Конструктивно він кращий, в ньому кращий модуль живлення і заряду, в ньому краща батарея, але головну свою функцію він виконує гірше. Підсилення, особливо в діапазоні 5,8, в нього не відповідає тому рівню, який би мав бути і який був у попередній моделі. Ну, от така сумарна картинка. Дякую за увагу. Літаємо, перемагаємо.